Путін втратив контроль, без потреби атакує мирні міста і вбиває людей. Такий висновок зробив Трамп і наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій правителя Росії і назвав їх неприйнятними. Президент США різко висловився щодо дій російського диктатора і навіть пригрозив санкціями. Попередив, якщо Путін спробує захопити всю Україну, це призведе до падіння Росії. Трамп припустив, що може запровадити економічні важелі впливу, включаючи нові тарифи для стимулювання мирного процесу. Водночас він не залишив поза увагою і президента України Володимира Зеленського, заявивши, що його риторика лише ускладнює ситуацію.
I'm not happy with what Putin's doing. He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Я незадоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей, і я не знаю, що у біса сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його дуже давно, я завжди з ним ладнав, але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Ось ми з вами розмовляємо, а він запускає ракети по Києву та іншим містам.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
Мене це геть не тішить.
Кремль завдає масованих ударів, щоб зламати волю українців до спротиву та деморалізувати Захід. Так резюмували в Інституті вивчення війни Американському аналітичному центрі. Експерти аналізували інтенсивність обстрілів українських міст за останні кілька місяців. Фахівці певні, що Росія цілеспрямовано використовує терористичні обстріли українських міст, робить різкі заяви та приховує власні поразки на фронті. Як зазначають в Американському інституті вивчення війни, мета цієї багатовекторної кампанії, зокрема, переконати американських і європейських союзників України у марності подальшої підтримки, змусити партнерів України засумніватися в ефективності допомоги і підштовхнути на максимальні компроміси з Кремлем.